Біля Голосіївського Т Ц К правоохоронці перекрили рух. Насправді ж поліція повідомила, що перевіряла авто та водія у ньому. Згодом телеграм-канали почали публікувати кадри сутички. Що ж там трапилося, розповість наш колега Олександр Храпач, який перебуває на місці інциденту. Олександре, тебе вже бачимо і чуємо. Розкажи, будь ласка, що ж там сталося? За тобою бачимо е- автомобіль поліції.
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Дійсно, сьогодні ще десь о тринадцятій сорок, близько чотирнадцятої години, вулицю Лабораторну у столиці огородили стрічками правоохоронці, тобто фактично перекрили в'їзд і виїзд. Це така невеличка вулиця, але і повністю фактично паралізували, і не можна було ні заїхати, ні приїхати. Як з'ясувалося, це зробили дійсно правоохоронці. А чому? Тому що тут неподалік на цій вулиці знаходиться дійсно Голосіївський Т Ц К, і напроти нього стояв бус. І це, я так розумію, працівникам Т Ц К здалося підозрілим, бо з самого ранку він стояв, нікуди не їздив. І тому, аби перевірити, що ж це за бус, вони викликали правоохоронців, відповідно, патрульну поліцію, слідчо-оперативну групу. Вони прибули і, ну, дійсно, зараз такий стан, що в цьому бусі могло бути все, що завгодно, тобто там могла бути і вибухівка, і незрозумілі люди. Тобто правоохоронці, в принципі, діяли якби в рамках закону, вони приїхали і почали перевіряти цей бус. Е, ну, приїхала, привезли службову собаку, вона обнюхала і, зрештою, вибухівки не знайшли. І потім, я так розумію, що е, на, начебто водія буса все-таки, ну, попросили поїхати е, від е, Т Ц К, бо він був, ну, припаркований, як кажуть е, правоохоронці, патрульна поліція, що фактично з порушенням правил. Тому було логічним попросити його від'їхати у якесь безпечне місце. Але от ми всі бачили ці кадри соцмереж, що сталося біля буса, незрозуміло, якась спалахнула якась мовна перепалка між, між правоохоронцями і водієм, і ну, своєю волею він поїхати не хотів. Тож щось там сталося, якісь на, на підвищених тонах правоохоронці почали з ним спілкуватися, і зрештою, е, якщо бачите, за моєю спиною там є розбите скло на асфальті, і це, я так розумію, це скло з цього буса. Тобто, е, швидше за все, водія буса хотіли силоміць витягти з машини, тому що під'їхав евакуатор, і е, треба було цей ну, на евакуатор грузити бус, аби відвести його в відділок, щоб далі розбиратися. І, е, я так розумію, це скло з цього буса, швидше за все. Зрештою, ми поспілкувалися з однією зі свідків цієї події. Давайте послухаємо, що жінка розповідає, що з її погляду тут сталося. Будь ласка.
Да.
Бус під'їхав десь приблизно о десятій годині, плюс-мінус. Він тут стояв довго. Потім поліцаї приїхали оцією здоровою машиною, потім ще підтягнулися. А потім вийшов е, хлопець з папером в військовій формі.
З машини з цієї?
Е, Я не бачила, як він виходив із цієї фури, а я бачила, як він уже підійшов до цієї машини з поліцаями. Вони тут все перекрили, оцепили, нікого нікуди не пускали. Е, Приїхали кінологи з собакою, щось шукали в бусі, не знайшли. Ми думали вибухівка, але нас нікого не евакуювали, то ми думали, якісь там у них свої мутки. Ну, дуже дивна ситуація, чесно кажучи.
А чому скло на асфальті?
Ах, Оцей момент я пропустила, але так як мої співробітники щось там бачили, розбили скло, бо хлопець, який за рулем був військовий, він не хотів віддавати на евакуатор машину. То вони розбили скло, витягували цього хлопця, повалили на підлогу, заламали.
Зрештою, через ін- е, чи, чи то через інцидент з припаркованою машиною, чи з інших обставин під е, воротами до, на вхід до Т Ц К ще й зав'язалася штовханина з бійкою. Е, тобто люди в військовій формі е, штовхалися з людиною е, в цивільній формі, е, начебто е, це, е, це, цей чоловік не, не пов'язаний з цим бусом, він прийшов розбиратися до Т Ц К, е, буцімто його сина побили в цьому Т Ц К, і він е, прийшов, так, так, так би мовити, шукати правду. Його, е, напевно, не пустили, і тому він силою вирішив прорватися. Але військові його не пустили, і тому трошки е, почали один одного штовхати. Е, Зрештою, щоб детальніше розібратися у цій ситуації, прибула слідчо-оперативна група, і, як е, пишуть у соцмережах, Е, Зараз цей, е, як, як ми бачимо, буса немає, тобто його забрали бус у відділок, аби розібратися, е, з- затримали цього водія мікроавтобуса і, як кажуть, е, свідки, ще й жінку, начебто вона була власницею цього мі- підозрілого мікроавтобуса. І в відділок також забрали цього чоловіка, який прийшов розбиратися до цього Т Ц К, теж аби правоохоронці, слідчі, зрештою мог- могли детально у всьому розібратися і з'ясувати, що ж тут реально сталося. Тобто зараз, як ми бачимо, вже п- правоохоронці стрічку прибрали і в'їзд по вулиці відкритий. Тобто, в принципі, на цьому місці е, якби інцидент вже вичерпаний. Далі, далі е, усі деталі будуть з'ясовувати правоохоронці е, вже на місці в відділку поліції. Тож наразі в мене поки вся ситуація е, навколо конфлікту біля Голосіївського Т Ц К. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Олександре, за всі деталі, всі подробиці. Це наш журналіст Олександр Храпач, який розповідав, що ж сьогодні сталося біля Голосіївського Т Ц К, що ж там за сутички відбувалися. Тому, друзі, ще раз вам нагадуємо, дивіться телеканал Київ двадцять чотири, так ви точно будете в курсі абсолютно всіх подій.